Перед вами туристичні рушники фірми Cocoon. Як бачите, ситуація з цими рушниками в мене не така класна, як була з рушничками від українського бренду Турбат. Називались вони Lagoon Travelers Towel. Тут, як бачите, в мене моделей менше, різновидів менше, кольорів менше. До речі, тут дві моделі: Ultralight Microfiber Towel і Cocoon Light Microfiber Terry Towel. Ось ці більш пухкі, товсті, м'які, а ці більш тоненькі і важать менше. Отже, тут, звісно, не всі кольори, бо не всі кольори зміг дістати. Дуже круті є кольори. Зелений чудовий васабі. Є прикольний незвичайний такий от колір, такий м'ятний, прям дуже-дуже прикольний. Є дуже класний грейпфрутовий, як от м'якоть грейпфрута всередині. Але, на жаль, шановні глядачі, на жаль, їх в магазині не було і не було можливості їх взяти. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, в мої соціальні мережі, дивіться повне відео. Зараз я знімаю серію якраз про туристичні рушники. Зможете щось для себе точно подивитись, можливо, дізнаєтесь для себе щось новеньке, або навіть зможете придбати за моїм промокодом зі знижкою 10%, якщо буде таке бажання. Переходьте на мій YouTube, повне відео чекає на вас. А також підписуйтесь на мене в Телеграмі та Інстаграмі. В мене все про туристичні речі і дуже багато оглядів туристичного спорядження. Всім дякую.